Так, народ, доброго дня всім, слава Україні та нашим захисникам. Так, заїхали ми на кукурудзу подивитися, що тут робиться. Поміряємо вологість, бо вже, чесно кажучи, візуально видно, що наша кукурудза нібито й готова, да? Дивимося на качани. Що у нас тут? На тону вийдемо чи не вийдемо? Такий, такий качанчик. Ну, нібито суха. Є у нас такі качани. Ну, візуально три тони плюс-мінус, я думаю, повинно бути. По крайній мірі хотілося. Таке було, що про три тони врожайності на кукурудзі ми мріяли. Ну, буває всяке. Погоди свої плани. Так, ну що, їдемо міряємо. Набрали качанчиків. Цікаво, коли сюди заїде комбайн. Міряємо вологість. Перший раз тринадцять і шість. Зараз подивимось, що буде цього разу. чотирнадцять і один, в принципі, кукурудза вже майже, майже готова. Я думаю, через тижник ми сюди заїдемо і змолотимося. Е, ну там понятно, що де балочка у нас, там буде сиріше. Плюс із бункера, я думаю, два відсотки буде зверху, це шістнадцять відсотків. Тому ще трошечки ще треба почекати. Це у нас кукурудза по оранці.
Така. В принципі, чистеньке, питань немає, ну понятно, що вона засохла, як і у всіх. Навпроти у нас кукурудза по дисковці. Виглядає вона, чесно кажучи, слабіше. Я не знаю, чи там взагалі якісь качани є, чи немає. Ну, приблизно. Я думаю, ви зрозуміли. Отакий качан. На камеру здається великий, а по факту дуля з маком. Ну нічого. Зараз ми їдемо на соняшник, на Авалон від компанії Євросем. Зараз визвонюємо Андрія Махового. Хай мчить сюди на кобилі своїй. Андрій нам обіцяв, що даний соняшник сипне по сорок. Тому провіримо, подивимося, бункер покаже. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Зараз буде жара. Де там Андрій? Ідемо зустрічати. О, чиназес. Банда в зборі.
Ну що, по чотири сипе, так як ти.
Сипе, сипе, сипе.
Сипе, точно.
Сипе, сипе, сипе.
По чотири.
Не стріляй, сипе.
Бачите, люди, сам сказав, що по чотири, як хотів, так і сипе.
Топ-менеджер компанії Євросем.
Привіт.
Привіт, привіт. Ну що? На полі соняшник присутній, да?
Та що?
Щось, щось та й виросло, да?
Присутні. Та ти ж сам сказав, що по чотири вже сипе. Тебе ж ніхто за язик не.
Сипе, по, по, по бешеному сипе.
Бачите, друзі, якщо приїхав, переконливо. Зразу <laughs> все те, що треба.
Да, ну, ніякої реклами немає, тільки, тільки ось сплошна правда.
Да.
Так, що у нас, Андрій? Комбайн трохи під, підломлюється у нас.
А,
Зараз їздимо по інструмент.
поїхали, я допоможу.
З'їздимо, з'їздимо по ваги, з'їзд, да?
Да, ну треба ж знати, яка врожайність.
І, і паличку візьмемо.
Ну, звісно.
Все, погнали тоді, не перемикайтеся. Ну що, подобайки хай ставлять тоді.
Та тут такі ж завбіжки ліплять, звісно.
Та, блін, ну менших не треба нам, тільки нормально, адекватно.
Не, не зря ж я приїхав.
Ну, ти, ти, ти із сої прилетів?
Все. Ні, не, не вийшло завтра молотити.
Не вийшло?
Да.
Які в тебе прогнози, прогнози на сою?
Ну, в тебе соняшник по чотири, а в мене соя десь по шість. Буде.
По шість, да?
По шість, да.
Та то це що?
Так в мене ж отакі стрючки завбіжки. <laughs>
А, це як у блогері, да?
Да.
<laughs> Поняв. Ну що? Так, народ, ну що?
Погнали.
Жнива в розпалі. Андрій, що там?
Авалон, Авалон сипе, обкосив, он з ворота й по кругу пройшов, вже повен бункер.
Так що по сорок буде, да?
Так що я от не зря ще з наганом приїхав.
<laughs> Так, у нас двіж.
Авалон сипе. Так що
Авалон сипе.
зараз поміряємо натуру.
Поміряємо натуру, все зробимо по красоті. Ваги є, баночка в нас є.
Да. Щебінь теж взяли, щоб було поважно.
Так, комбайн шмала на всю катушку, трошки підломився. Але, я думаю, діло буде. І вон, дивіться, Авалон у бункері.
Зараз будемо вивантажувати. Що там, Андрій? Шляпа є якісь чи немає?
Шляпа в основному.
Е, шляпи, корзинки, е, що там?
Кошики.
Кошики.
Кошики, да. Є і шляпи, і корзинки, і кошики.
Пішли глянемо.
Я тобі скажу так, в принципі, те, що ми сіяли, я думав, що там ще ніхрена не буде. А він ще дурний щось і вродив. От. Та що, друзі, як на цей рік ще й непоганий соняшник. Понятно, що є десь і дрібніші кошики, є всякого. Ну, в основному середні кошики вивернуті. Такі кошики, я думаю, два плюс буде однозначно, а там то віса покажуть. Зараз зважимо натуру, може тут натури нема. А може є. Пишіть ваші враження, пропозиції.
Да, ну візуально, враховуючи знову ж таки, куди ми його сіяли і в що ми його сіяли. Е, хто не бачив відео, подивіться на каналі. Цей екстремальний посів, да, Андрій?
Та був екстремальний, не те що.
Цей е, соняшник посіяний після весняного збирання кукурудзи.
Тікай, бо зараз на фаршмак піде.
Прямий посів. Ось комбайном.
Нормально.
Нормально, нормально. <laughs> Діло буде. Прямий посів із колтерами. Сівалка Велесагро С П вісім. Як ми бачимо, на полі соняшник присутній.
Присутні, присутні, все нормально.
При, присутній.
Навіть комбайнер сказав, що сімочок вже хреново. Да? Сказав? Ну да, він, це я сижу голом.
Це він на вухо сказав, да?
Да, ну як крутив матами цю херню, як жах. Каже, заїбало все на ну соняшник хорош.
Хорош. Соняшник хороший, да. Е, ну, Андрій, відповідно ж ми викликали найбільшу машину в нашому регіоні, да, щоб, щоб, <laughs> щоб весь урожай помістився.
Так правда, так не влізе, треба це. Не влізе.
Не влізе?
<laughs> Ні. Ну он дивиться, вже висипається, випадає.
Ну дай Бог. Дай Бог, дай Бог. Ні, до речі, він тільки з ворота обійшов, вже підсипує.
<laughs> Ну да, да.
Сипе?
Та ну дай Богу, подивимося, зараз все, воно все, як то кажуть, бункер покаже.
Бункер покаже. Не, не будемо сильно нахвалювати, бо. Е...
Бо опять скажуть хуйню, блядь, посіяли, хуйню розказує.
<laughs> Да.
Правильно, хуйню випили, хуйню мелем. Пішли пить, все.
Пішли пить. Ну, бункер покаже, да?
Да.
Авалон вивантажується. Андрій на поготові. Що там, Авалон?
А?
Авалон сила.
Да, бомба!
Дядько приїхав на дафі. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
Як вам даф?
О, машина звір.
Сила, да? А КамАЗ це що?
То трудяга.
Тоже сила, да?
Вже отжитий.
<laughs>
Вже отжитий. Я просто не хочу, щоб задні колеса на поле стали. Чи може протягнути ж назад?
Та ну, протягніть, да. Просто ж вже ж ніяк вкручуватися.
Та ну да, давай тоді я йому тягача на поле поставлю. Щоб не дуже оці патики заїбав. Бо це смерть, блядь. Тоже наїзники на ньому їздили, блядь, поки кран зробили, їм пофіг.
Що що? На, на дафі?
І трубку, трубка шипіла, потім шипить і все, зняли, перебрали, поставили.
Я такий самий наїзник. У мене КамАЗ, якщо їде, значить все нормально. Якщо вже кардан відпадає, значить вже все.
Та ні, ну, ні, ну ти, ти ж бачиш, що непорядок, ну треба ж сказати хоч.
Да. Не всім дано воно ж.
Хай стоїть! Зараз усі заїбать. Хай стоїть, я здам назад.
Так, висипаємо. Потім заміряємо вологість і натуру. Що, що у нас?
Що, приїхав хоч тобі почищу вологомір, бо мій показує п'ять і два вологу, а в Костяна три. Кажу, Костя, треба, щоб же чистий був. Він каже, та похрену мені. А ці метелики, каже, він зато ж він показує. <laughs>
Ну, а що, що тобі не подобається? три і три мене показав, да?
три і три відсотка було.
три і три, а в тебе що? Чи ти виключив вже?
Я в мене виключать, в мене.
А у тебе що?
Ну, а зараз покажу. Я не знаю, мабуть.
Ну нехай, скільки там тебе показало?
Я висипав. п'ять і два.
п'ять і два? п'ять і два. Соняшник пересушений. Ось, до речі, кому цікаво, отакі вологоміри. Користуємося. Це твій, да?
Мені фірма подарила.
Фірма? Е, та понятно, що тобі фірма все подарила.
<laughs> Та робочий, ну давай.
Машину, вологомір, все.
Ну така ж, що, ну, жили бідно, хватить.
Понятно. <laughs>
Фірма ж нормальна, не те, що нормальна, а бомбезна. Все, все для співробітників, все для людей.
Нормально лизнув, я думаю.
Це для чого б я лизав?
О. <laughs>
Якби лизав, то я не так би лизав. Я б нав-, навскоси через чорну копірку.
Ну. <laughs> Та ну.
<laughs> Так як полагається.
Ну, такі у нас вологоміри, в принципі. Не знаю, то в кого там які, що, ну.
Я навіть не знаю, скільки він коштує, це мені хлопці дали.
Та яка різниця, скільки він коштує, просто чи вологу він правильно показує, чи неправильно.
А, ні, тестували його, так?
Ну, у мене плюс-мінус сходиться.
У мене теж. А?
Народ, що у нас? Коротше, у нас, як завжди, Джон Дір репнув пополам, точніше жатка. Не витримала навантаження, що ми будемо робити зараз, не знаю. Коротше. Джон Дір додому поїхав. На машині у нас бункер. Мабуть, зараз поїдемо додому та висипемо його туди.
Та в тебе десь на базі висип, а потім його вже підібрати.
Ну да, там щось.
Бо там і перевіє.
Перша сек- секція на жатці у нас. Жатка у нас кацапська. Ну, скільки да. Та ну а що робити? Це, це, це не швидке діло.
Що, натур? Юний, юний натураліст.
Так що. Натураліст, да?
Юний натураліст. Банка триста сімдесят п'ять грам.
Так. Давай, давай.
Насипаю. Ну ми, та ми вже переміряли.
Поміряємо хоч натуру вже, щоб.
Він грязний, він все як полагається.
Е, да.
Ну ми акуратно, бо не хватить на банку нам.
Ну. Та ти.
Де ми ще візьмемо, вже більше намолотимо. <laughs>
<laughs> Більш нема, це, це, це весь.
Да.
Це, це весь, що в бункері був. Весь сипали.
З, з цим, як його хрена. І сміттям, все як полагається. Набрали так, як ви любите, блядь, не повну банку. Блядь.
Ну, майже не повну, треба ж підстукати її ще, да?
Та ні, ось зараз доберу, бо. Взагалі-то міряється пуркою. Є такі, як пурки дві, да.
Ми самі з тобою як пурки дві.
Так. Та-та-та. А, ми банку не оттарили. <laughs> А, я ж не нажав тара, блядь.
Степанка, молодець, молодець. Ну, красава.
Ну, триста.
триста дев'яносто п'ять, по-моєму, було, да?
Заново.
Заново, давай.
Ми профукали усе.
Висипай, висипай, швиденько, що в прямому ефірі.
Прямий ефір, все, чур.
Да, прямий ефір.
Бігом.
Тара, тара, тара є.
Та, та піди, тара. Єсть.
Є.
Нулі.
Все, налі.
Дубль два. Смертельний номер. Сейчас, як завжди, розсиплю.
Соняшник грязнуватий.
Грязнуватий, конечно. З ворота, що ти хотів.
Зворота у нас трошки в амброзії були, да? А чисто було?
Ні, там чисто було все. Чисто. Не було ні амброзії, ні вов... цього, як його, блядь, ні вовчка, блядь, ні як воно хрена, блядь, реп'яшків не треба, звичайно. У нас нічого там не було. Ні, реально, ну, з ворота трошки грязнувато. Та-та-та-та-та. Смертельний номер.
триста вісімдесят п'ять.
триста вісімдесят п'ять, триста вісімдесят рівно, да?
триста вісімдесят. А, то я в руку прийняв. Ні, а, триста.
Трошечки не повна баночка, бо всі, всі добирають до повна, да, щоб аж банка тріщала.
Ну, ми розсипали, поки чотири рази насипали. Було триста дев'яносто, стало триста вісімдесят.
Ну, нормально. Я думаю, нормально.
Нормально. Ні, он набрало стільки, триста вісімдесят.
На цей рік, чуєш, на, на ці умови, то я
Ні, ну на старт був там чотириста сорок, чотириста шістдесят чотири натура по старку. Ну, по Авалону триста вісімдесят, нижня поділка триста шістдесят, тут триста вісімдесят. Ну, в принципі, ще.
не самий найгірший показник, да?
Ні, не самий найгірший показник, так що. Так, друзі, ну, а, ну ще ж бур'яном, десь скільки це бур'яна, це ж якби чистіше, то більше буде тут натура.
Ну да. Да.
А ми, знаєш, що зробимо? Справимо комбайн, і ти мені позвониш, і я приїду ще раз. Спеціально, де трошки на чистішу, ми знімемо натуру врожаю. Ну, в принципі, навіть якщо вона буде триста дев'яносто чотириста, це офігенно.
Ну, скажімо так, плюс-мінус чотириста грам є.
Да.
Є. Так що, от така в нас картинка, да? Картинка маслом.
О, всі люди.
Е, не вийшло в нас.
Конкурс.
<laughs>
Угадай, хто це. Давай сюди конкурс.
Хто це? А ну давай.
Да?
Народ, хто відгадає, що це за комаха, да?
Да.
Який приз буде?
А щось від Євросема, щось придумаємо.
Картуз такий, як у тебе, да?
Та організуємо карту зробимо.
Ну, а ну, ще раз покажи. Питання на засипку, да?
<laughs> Да.
<laughs> Так що, народ, пишіть у коментах, хто хоче виграти картуз від компанії Євросем на шару.
Конкурс. Да.
Вгадуйте, що це за
Ні, нічого не на шару, за знання.
за знання, да? Відгадуйте, що, що за шкідник.
Тільки б не просто там написати, що якась, а чітке названня. По латині не треба, просто.
І розгорнуту відповідь.
<laughs>
Добрий день, я такий-то, такий-то.
Да, в коментах пишіть, коментуйте.
З якої ви області і чи сіяли ви соняшник від, від компанії Євросем?
сто відсотків. І кепка жде переможця.
Да, домовились. Так, народ, ну що, коротше, не вийшло в нас чітко е, заміряти врожайність нашого соняшника від компанії Євросем Авалона. Хотіли ми змолотити дану площу і повести на елеватор для того, щоб були у нас чіткі лабораторні аналізи, вологість, е,
Да. Натурна маса, олійність, всі діла.
олійність, да, саме головне.
Все як да, все як пишка.
Бо доплата за олійність у нас є двісті п'ятдесят гривень.
Да, да.
Ти в курсі діла?
Ні, я ж е, по другій формі, так що на перекупі.
Не в курсі?
А перекупи ніколи не поділяться.
Понял.
Поділіться перекупи, пожалуйста.
Ну, по безналу доплата, доплата є за, за олійність.
<laughs> Та треба ж оформляти господарство.
Цим і займемося, так? Да?
Та що там із десяти гектарів? <laughs>
Та це десь там приори, недоори в тебе, я тебе знаю. Ти.
Ну ми ж щирі українці, ми як не заплачемо, то діла не буде.
Да, да.
<laughs> Да, ні.
Ми не на йо, да? Не на йо.
Ми не на йоту, ні на йо. <laughs>
<laughs> Так.
Так, друзі, ага, що?
Що в тебе ще за інформація? Що ти е, хочеш донести нашим глядачам, підписникам, фермерам по стосовно продукції компанії Євросем? Насіння, що у вас є?
Стосовно продукції насіння. Є насіння соняшника, є насіння кукурудзи. От, е, як то кажуть, звертайтеся, номер телефона, якщо Костя поставить десь там чи внизу, чи в коментах, то телефонуйте. Консультації всі, все безкоштовно. О, так що не дивіться на мене вже заморений за цілий день. Сьогодні п'ятниця, нормальні люди пиво п'ють, а він, як завжди, то молотити придумав, то сіяти придумав.
А ми не рахуємо дні, ми не знаємо. Ми не орієнтуємося. П'ятниця, чи субота, чи неділя.
Це таке самісіньке, це все жарти. Як каже один блогер, шановні друзі, це жарт.
<laughs> Ну нічого.
<laughs> Хто впізнає, хто
Коротше що, друзі, ніхто нікого не заставляє.
To be continued.
<laughs> Кому.
<laughs> До наступних серій. Е, серіал «Нескінченний Авалон» продовжується, так що дивіться, слідкуйте і ставте вподобайки.
Да, да.
Все.
Підписуйтесь на канал.
Цьомки.
Ви вибачайте, що не вийшло у нас подати інформацію в чистому виді.
Поїхали, пива хочу!
Все, поїхали пить пиво, все, поїхав, кінець.